Люблю, коли теля саме ссе, ну, мається на увазі корову, скільки хоче. Дивіться, я не прихильниця цієї методики, три причини основні. Перше, коли теля ссе корову, особливо коли це первістки, то починаються потім проблеми, коли телятко ми забираємо. Дуже часто корівка не віддає все молоко або взагалі не віддає, починає битися і багато-багато ще проблем в тому плані, що її не можна привчити нормально подоїтися. Якщо це вже старша корова, то окей, якщо первістка, категорично ні-ні-ні. Друге, це немає повноцінного роздою в корови. Що мається на увазі? Корівка в перші тижні після розстелу, ви її роздоюєте. Роздій – це не лише про те, про ту кількість доїння, з якою ми ніяк не можемо розібратися, доїти два, три чи п'ятнадцять разів на день. Але коли ми ставимо корову на роздій, це, відповідно, висококалорійне збалансоване харчування, це режим доїння. І чому важливо його дотримуватися, там два чи три рази, не більше трьох, будь ласка, не робіть фігні. Але навіть якщо у вас там корова на триразовому, вам так зручно, це, це ваш вибір, будь ласка. Е, для того, щоб корова виробляла молоко, їй треба відпочивати, так, ми знаємо, їй треба їсти і їй треба режим. Для чого їй режим? Виробляється в корівки молоко. І коли ми доїмо те молоко в певні години, корисний об'єм вимені стає більшим. Тобто корівка оці години, коли ми не доїмо її, це молочко утримує. Що таке корисний об'єм вимені, хто не знає, це оця кількість молока, яку корова може вмістити в себе в вимені, і при цьому вона не відчуває дискомфорту, і воно там ніде не підтікає, ніяких маститів не викликає і тому подібне. Тобто оця максимальна кількість. Щоб досягти цієї максимальної кількості, треба тримати режим. Коли ж ви доїте чотири, п'ять, десять разів на день, або коли телятко тих п'ять, сім, десять разів на день підійде її посати, то в корови не набирається оцей максимальний, максимальна ця кількість молока, тому що теля прийшло посало, через там годину-дві, воно там три, як, як яке теля, неважливо, воно знову прийшло посало. Або ви оце робите, коли чотири, п'ять, шість разів на день доїте кожні там три-чотири години. І в корови оцей корисний об'єм вимені дуже маленький. І, відповідно, ви її не роздоїте до максимуму, тому що вона потім звикає до того, що вона маленькими кількостями виробляє це молоко, вона не має його де тримати в вимені. І, відповідно, потім, коли ви переходите на три рази чи на два рази, то вона дає цілу фігню того молока. Тому, е, ну, Не рекомендую от з цієї точки зору. Якщо корівка вже старша, там, і ви вже маєте досвід, знаєте, скільки вона дає молока і проблем не було, то окей. От зараз ми, на фер-, наприклад, себе на фермі, у нас перші два-три дні, часом і довше, теля біля корови. І в п'ятдесяти відсотках випадків, коли ми теля забираємо від корови, два-три дні проблеми з тим, що вона не віддає молока. І з цих п'ятдесяти відсотків ще відсотків п'ятдесят е, десь виходить, що вони, е, ну, корова наскільки не, не віддає молоко, що ми змушені колоти окситоцин для того, щоб видоїти нормально все молоко, щоб не було маститу. І третя причина, коли кор-, е, теля все волю, скільки хоче біля корови, так, воно класне, воно гарно росте, е, ну, бо на молоці вони ростуть найкраще, але воно не буде їсти ні зернових, ні сіна, не буде хотіти води, тому що воно сите, йому не треба. Воно гарно росте, воно активне, воно, можливо, вам здається, що воно краще для нього це так. Перші тижні, звичайно, що важливо, щоб теля пило молоко, але так само важливий розвиток рубця, як для бичка, так і для телички. Для телички, напевно, ще навіть більше, ніж для бичка. Тому для того, щоб воно нормально росло і розвивалось, ми даємо молока там шість-вісім літрів, потім збільшуємо, в залежності від того, яке телятко в нас по розміру. Але тоді воно, коли отримує обмежену кількість молока, воно хоче їсти, і воно починає їсти гранулу, кукурудзу, там, не знаю, сіно, силос і тому подібне. П'є воду, бо воно хоче пити. А так, чи воно хоче їсти, чи воно хоче пити, воно прийшло до мамки, посало і пішло, лягло, спокійно далі спить. Тому така в мене, е, особисто така думка, що теля не треба пускати під корову. І в нас на фермі ми телят теж, коли тримали ще ферму, не пускали під корову. Завжди телята були в індивідуальних боксиках, в кліточках оцих, і пили ту кількість молока, яку ми їм давали.